Отож, доброго ранку. Прокидайтеся в ефірі телеканалу TVi Ранок. Ми вам допомагаємо, власне, збиратися на роботу або просто добре відпочити, прокинутись. І далі ми будемо говорити про, про традицію, про мистецтво. І на цю тему будемо говорити із Миколою Степаненком, засновником благодійного фонду «Український рушник». Доброго ранку, пане Миколо. Я хочу сказати, що ми якось хотіли закликати вас, коли ви анонсували, що зробили, вишили ось цей найдовший рушник, рушник єдності, він, здається, дев'ять метрів, та більше.
дев'ять метрів тридцять сантиметрів.
дев'ять метрів тридцять сантиметрів. Е, а чим займається ваш фонд? Ви збираєте різні народні, давні, е, не знаю, узори. І, напевно, не тільки це різні... Е, я от бачу, ви нам принесли це не тільки вишивка, а й всяке.
Ну, не тільки фонд, а Український сувенір, це товариство, воно вже майже тридцять років займається відродженням в основному і створенням унікальних речей по всім напрямкам. Це і підлаковий розпис, і в основному це вишивка. Вишивка, вона настільки багатогранна, це і блузки, і рушники, і сорочки, і скатертини, і той же самий рушник національної єдності, тільки не ми його вишили, а вишив наш народ. Його вишивало тисяча триста сорок чоловік, в тому числі чотири діаспори. Це Америка, Канада, Польща і Молдова.
Я, як, так, як це вдалося зробити, реалізувати?
Ну, це вдалося.
Більше тисячі людей. Ви передавали його?
Справа в тому, що це не так тяжко і вдалося. У нас настільки багатюща енергія і багатюща культура нашого народу, що навіть можна без підтримки влади приїжджати в область і знайдуться всюди майстрині, які зберуться, сядуть і зашиють свої побажання на щастя своїх дітей, онуків чи своєї держави. Ми, в принципі, по такому принципу ми і діяли. Хоча майже не одна, не один керівник області не відмовився прийняти участь сам і допомогти нам в організаційних питаннях.
Угу.
О, тому проблем не було. Хоча вишивали ми майже два роки. Ну і ще ж ви не забувайте, що півроку розробляли узор. Це там ні одної квіточки немає, ні одного знака. Це історія нашої землі в символах і знаках. Це дуже велика робота, наукова.
Угу.
В неї приймала участь член-кореспондент наук Кара Васильєва, Тетяна Кара, Кара Васильєва, і, і багато Юрій Мельничук, багато науковців за це.
Ну, от, власне, цей рушник, який ви бачите за, за моєю спиною, це той рушник, який вишили більше тисячі українців.
тисяча триста сорок чоловік.
тисяча триста сорок українців не тільки в Україні, а й за кордоном. От, тому е, спочатку розробився візерунок, потім ви возили е, саме полотно і...
Потім, потім шукали полотно. Полотно повинно бути з наших, виростити з наших рослин на нашій землі, зроблено руками нашої українки. О, тому що це енергетика, енергетика землі, енергетика нашого сонця, енергетика люд... нашої жінки. Не е, турчанки там чи штучне полотно, це не підходить. Тому шукали і знайшли цьому полотну вже десь шістдесят років. От, тої жінки вже, мабуть, років п'ятнадцять, як вона померла, але вона залишила після себе таку тканину з конопель.
Угу.
А ці коноплі вона сама виростила, вечорами їх м'яла, там замочувала.
Тобто, а тканина була для того, щоб її потім можна було різати, щось з неї шити. Ви просто взяли великий...
Ну, вона тканину готувала для своєї доньки і сина.
Ну.
Знаєте, раніше, років шістдесят тому, робили заготовки для одягу. От. І вона для цього зробила. Але сталося так, що потім з'явилися вже тканин багато в виробництві, в магазинах, і її діти вже не використовували ці коноплі, вони лежали на горищі.
Угу.
І ми їх там, ну, донька знайшла на наше прохання, і ми вибрали, ми вибрали, може, сотню сувоїв, але саме цей вибрали, тому що він саме широкий, шістдесят п'ять сантиметрів.
Знайшли і...
От. А у нас станки були налаштовані в ті часи сорок сантиметрів, а шістдесят п'ять – це дуже рідко.
Угу. Я хочу сказати, що у нас тут неподалік, оскільки студія це все не поміщає, то тут ще у нас є дівчата і хлопці, які тут зовсім поряд із Андрієм там готові продемонструвати ще й одяг, який ви, е, власне, у фонді в себе е, вишиваєте, відновлюєте, е, відтворюєте ці зібрані.
Значить, ми, у нас майстри наші, ми їх зібрали з усієї України, тут рік чи два їх, так сказати, підвищили кваліфікацію, і вони розробляють цілу серію костюмів.
Що це буде?
Наприклад, є така відома трипільська культура. І жінки трипільських часів, вони одягали, от є статуетки, і на статуетках видно, які були, ну, одяг не дуже видно, а узори є, видно. І ми от під цих трипільських жінок зробили цілу серію костюмів. Потім є костюми з символами. Та ж сама свастика. Да? Їх свастик відомо більше двадцяти. Це не тільки та свастика, яку використав Дагида.
Ну, це символ сонця передусім.
Так, так. От. І ми от використовуємо ці, ці символи.
Ті дівчата і хлопці, які ми зараз побачимо, той одяг, це що?
Так, там в основному старовинні костюми е, жіночі, і там є і чоловічі. Ми їх підлаштовуємо, тобто пробуємо, щоб сучасну молодь зацікавити, ми їх підроб-, робимо під джинси, так?
Угу. Якось модернізує.
Робимо чоботи з коноплі, а чоботи робимо вишиті.
Угу.
Вишиті. І тоді дівчата, ну зараз ви глянете, ви побачите, які дівчата красиві.
Ну, я вже бачу, що Андрій наш не одягнув сорочку. Андрію, в тебе щось, а хіба це дуже модернізоване якесь це? Сподіваюсь, в тебе вишиті якісь, може, штани, не знаю. Ти приміряв на себе щось? Давай, хай вже дівчата продефілюють.
Ага, та, привіт, Юля. Ну, насправді в мене теж такий типова українська сорочка, ну, просто трошки пізнішого часу. Вона не вишивана, вона просто картата. Але взагалі моду, я хочу нагадати, що моду на ну, носіння вишиванки в комбінуванні її з іншим, з європейським одягом, зокрема, носити її з піджаком, її запровадив ще Іван Франко, свого часу з нього всі сміялися, але ще за його життя от так, от так само цю вишиванку під піджак стали одягати, ну просто там сотні тисяч студентів. Свого часу він запровадив мод-, моду на це все. От, а як от зараз, ну, тобто, але це час не стоїть на місці, і вже там вишиванку одягають під джинси, вишиванки одягають, вони змінюють якби свій фасон і так далі. Словом, я передам зараз слово пані Тамарі, яка більше про це все знає, бо вона тут представила цілу колекцію, і також людей, які будуть її представляти. Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку, пане Андрію, і доброго ранку всі телеглядачі. Я хочу сказати, що вишиванка – це не просто красиво, це не просто модно, а це оберіг. Оберіг, який, тобто домоткане полотно, яке розшите знаками і кодами, яким п'ять, десять, дванадцять і вісімнадцять тисяч років. Наприклад, сонячний знак сварга, свастя, щастя, та сварга, яку, яку не всі сприймають, але цей, цьому знаку вісімнадцять тисяч років, і його археологи знайшли вперше у Мізині Чернігівської області, тобто на території України. А потім звідси він пішов по всьому світу, і він зараз є у всіх народів практично. Ми відтворюємо зараз.
Що, що ви нам, що ви нам привезли показати, так?
Ну, по-перше, привезла вам показати дуже гарних дівчат і хлопців, українців.
Так, так. Давай, давайте ж покажемо.
Українців, да, показуємо. Вони всі в одязі українському. Хочу сказати, що багато з них у домотканому конопляному полотні. Конопляне полотно бактерицидне, антисептичне. Воно тримає температурний баланс. Взимку воно зігріває, влітку воно охолоджує. І це дійсно так. Ви подивіться, як розшиті їх одяг. Більше того, хочу сказати, що багато з цих вони вишили своїми руками. Ось, наприклад, у нас Саша. Ви тільки що її показували, Саша. Олександра Костомаха, вона член спілки народних майстрів. Вона лауреат президентської премії, вона буде отримувати. Пан Янукович пообіцяв, правда, ще не заплатив. Але пообіцяв, що з першого січня, вже яке пройшло, буде тисячу гривень вона отримати. Олічка за нею.
Пане Янукович, не забудьте про обіцянку.
Да. От Ольга, Поджоджук Ольга, вона теж член спілки народних майстрів України. В неї золоті ручки. Оці дві дівчинки, вони знають більше п'ятдесяти технік із ста відомих. Пані Кара Васильєва, член-кореспондент Академії наук, доктор мистецтвознавства, вона сказала, що понад сто технік колись було. Так п'ятдесят ми вже вивчили, відтворили і відтворюємо далі. Ось Наталя, вона теж у нас вишивальщиця, вона закінчила, має спеціальну освіту вишивання. Подивіться, які в неї чобітки гарні, ви подивіться, які в неї чобітки.
Це, це все власноруч зроблено, так?
Яке в неї плаття. Це все, да, все це зроблено власноруч. Ні, чобітки нам пошив, звичайно, кравець, але ага. Вишивка, звичайно, наша.
Супер.
Далі ви бачите Віктора, він у сорочці майже, скажімо так, на автентичній. Вона пошита по крою раніше, як раніше, це сучасна сорочка, але вишивка дуже стара. Цій сорочці дуже багато років, вишивці я маю на увазі. Я навіть не можу сказати скільки. Але ж подивіться, який панцир на душі у козака. Він захищає його.
Тобто, насправді, це було оберіг для козака.
Це був оберіг. І в дорогу далеко ти мене провожала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Безсмертні слова Малишка.
Ну і щаблі, щоб не брали, коли не брали.
Але вони дуже... Так, і що вона, да.
А, тобто, а це, це, до речі, я хочу звернути на колір, скажімо, це ці кольори, для, для яких регіонів це е, притаманно.
Марія. Так, так. Ну, оце взагалі все українська сорочка, я вам хочу сказати. Тому що ви подивіться, які тут кольори, вони природні.
Тобто раніше не було ниток дуже бар-, барвистих, а люди вишивали тими нитками, які вони могли створити у своєму побуті, не виходячи за межі своєї хати чи за межі свого села. От такі вони були. Потім оце вже трояндочки до нас прийшли пізніше. Це брокарська вишивка, вона вважається, можливо, не дуже такою автентичною, не дуже старовинною, але вона була дуже гарна. Подивіться, як Марія виглядає чудово, і чобітки в неї які чудові. Ви подивіться. І як вона чудово виглядає. Ну просто, ну така україночка, правда?
Я тут дізнався, так, супер, дуже-дуже гарно. Пані Тамара тут мені ще розповіла, що насправді від е, таких вишиванках, які роблять вона, роблять її майстри, ходить там дуже багато різних українських політиків, тобто вони, от, хто серед ваших клієнтів є?
Так. Так, не тільки політиків. Ну, дуже багато депутатів, президенти наші. Ну, пан Ющенко має нашу сорочку, і пан Янукович має нашу сорочку. І дуже багато.
Щось рідко одягає.
Ну, на жаль, да. Ну, треба йому сказати про те, що сорочка, вона, вона додає сили, розуму і багато ще чого. Сорочку просто треба одягати українську. Це не просто захист, а це такий, ну, скажімо так, позитив для людей на добро. Вона спасає від лиха, від негативної енергії.
От ці, до речі, там от візерунки, вони все щось означають, правильно?
Звичайно, обов'язково. Всі знаки означають, і ну, це просто для цього треба мати передачу, я думаю, так, може, дві доби, і щоб розповісти про кожний знак, про кольоре, кольорове наповнення.
На наступний телемарафон ми запросимо пані Тамару і дві доби будемо розповідати про що означає.
А як ви, як би ви віднеслися до, якби ми, наприклад, у прямому ефірі повчили людей вишивати? Ми б зробили майстер-класи.
Хороша ідея.
На тончайший, бо дивіться, на, зараз ніхто на маркізеті не вишиває. От у Ольги е, Поджоджук сорочка на маркізеті, подивіться, вишита вручну, це ж просто писання по полотну. Ви подивіться, яка вона чудова.
Насправді воно так і виглядає, ніби це намальовано, але це нитка, так?
Так, але ручна робота, це, а білим по білому ми теж вишиваємо, це царська вишивка, тут є, на жаль, вона не представлена, тому що, ну, в мене вона є, якщо хочете, я принесу, покажу.
Пані Тамара, скажіть, що ви тримаєте в руках, що це за такий тубус?
Я тримаю в руках, я знаю, що ваш телеканал дивляться переважно українці, патріотично налаштовані, і ті, хто думає, хто див, хто, що ви про них кажете. Тому я хочу подарувати вам на згадку про нас рушник. В такому тубусі дуже гарному. І хай цей рушник оберігає вашу телекомпанію, щоб її ніхто ніколи, ні за яких обставин не знищив, не рушник на домотканому полотні. Повісьте його, будь ласка, у своєму самому сакральному місці, і ви побачите, як до вас зразу повернеться успіх, здоров'я,
І частоти відібрані.
І частоти, да, частоти повернуться однозначно. От дивіться. Про рушники я можу розповідати вам теж дня два, але основне – це весільний рушник. От якщо б ви зробили передачу про весільний рушник, тому що дуже багато молоді шукає весільний рушник, вони не знають, який він повинен бути. Не можна стелити під ноги штучну тканину і вишиту штучними нитками. Це все повинно бути справжнє, натуральне, тому що це ж дорога. Рушник – це дорога в життя. Тобто молодята стелять собі долю. І на рушнику повинні бути вишиті ті знаки, які дійсно от дорога для молодих.
І вже, хлопці, не бійтеся давати своїй нареченій стати першій на рушник. Це абсолютно не дає ніяких проблем, це навіть абсолютно в дусі часу. От я так зробив, це все нормально.
Ну, да, так, дякую вам, щастя вам.
А, ну ми наразі прощаємося. Юля, передаю тобі слово, бо боюся, ми і так вже багато зайняли часу, але сподіваюся, вам було цікаво.
Але з користю, дивися, нам ти поки неси сюди рушник, маємо подарунок, тепер до нас повернуться частоти, успіх, мудрість і все інше. Я нагадаю, що ми тут розповідали про, про те, як власне модернізувати, і побачили, як можна зробити стильним одяг із національними якимись такими мотивами вишивку, яку от збирають і відновлюють. Конопляні, конопляний одяг і конопляні черевики – це дуже, дуже гарно і, здається, дуже, дуже стильно. Дякуємо вам дуже.
Це не тільки стильно, це справа в тому, що це як оберіг коноплі, які взяли енергетику від землі, від сонця, і взяли від рук жіночих, я вишивала, вони оберігають, це оберіг. А штучна тканина і штучні нитки цього робити не можуть.
Отож, одягайтеся тільки у натуральне і е, не забувайте, що це додасть вам життєвої енергетики, енергетики, власне, від землі, мудрості. Е, ми дуже дякуємо нашим гостям і тим, які були е, там. І тут у мене в гостях Микола Степаненко, засновник благодійного фонду «Український рушник». Е, спасибі вам велике, що прийшли. Реклама на телеканалі TVi.